Станом на тридцяте грудня біля річки Лісової у селі Барашівка облаштували одну з бетонних конструкцій. Поки на будівництві роботи призупинені і будуть відновлені восьмого січня дві тисячі двадцять другого року, каже представник компанії-підрядника Ярослав Санжерівський.
Перша половина бетону залята. Тільки що у нас бетон нижче води, вода вище. Що мусимо сутками качати, сушити. Після свят починаємо другу сторону.
Коли трубу будете встановлювати?
Трубу, як залємо другу частину бетону. Бо вона складається одновременно. Що звідси одна половина, що звідси одна половина, тоді змонтовується.
Окрім того, будівельники під час виконання робіт зменшили русло річки Лісова.
Ну, воно тут як було це русло старе, воно все рівно текло там на метрів п'ять шириною. Це все було забито мулом. Що старі сваї були дерев'яні, воно все затрималося за них, ми їх повиломували, їх немає там. Буде чисте русло протікати вода.
Також на будівництво мосту у Барашівці додатково виділили дев'ятсот тисяч гривень, які витратять на укладання асфальтного покриття, розповів керівник Березівської громади Михайло Яромов.
Залишились проведення земляних робіт і збір металевої конструкції, яка знаходиться там же ж біля мосту. Це буде проведено після того, як фундамент через дві неділі застигне, висохне і буде проведено монтаж. Проект вартість шість і дев'ять мільйона гривень. З державного бюджету нам виділено близько шести мільйонів. Ще додатково виділено дев'ятсот тисяч гривень. Саме ці кошти будуть направлені на асфальтове покриття.
За словами Михайла Яромова, будівництво завершать наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року. Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.